З такого погляду я кажу, думаючи про цей вірш, я кажу своїм молодшим друзям, треба жити довго. Якось раптом протягом останнього року я отримав купу компліментів за цей вірш. А він написаний вже років понад 20, навіть, я думаю, до 30 років тому. І коли я його написав, а тоді в мене було двоє. Ну і зараз це теж фактично моя головна аудиторія, це Віктор і Юрко. І я їм прочитав, і вони обоє так покивали головами, типу, ну ти вже нижче якогось рівня, ти не опускаєшся, ну такий собі вірш. А потім, ну я думаю, це тому, що його заспівав Барбара, і це раптом стало гарною піснею, хоча я не поет-пісняр, я знову на цьому наголошую. Зараз спробую згадати. А я тебе кидаю в світі такому холодному, всі клятви й обіцянки знову раптом упали в ціні, бачиш, тут підказують. І тільки два слова, два слова сумління колотимуть. Пробачиш мені, моя мила, пробачиш мені. Пробач мені, мила, яви свою милість, пробач мені, звільни мою душу від болю, що так їй пече. Тому ми і прощання назвали останнім побаченням, щоб мати надію, раптом побачимось ще. Але ти мовчиш, головою печально похитуєш, і стук твоїх кроків відлунює в скроні мої. Навіщо ти кидаєш, милу, навіщо ти кидаєш? Це ж, може, остання любов, та ж не кидай її. Останнє вагання змиває і злизує злив. Благання, так? Вагання, останніх благань, благенькі, блакитні вогні. А я тебе кидаю, мила, як пас рятувальний, якого хтось кинув мені. Більше як пів.